Вітаю вас! Історична подія. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Варшаві почався так званий Варшавський процес. Точніше, суд над учасниками ОУН, так ви розумієте, був саме головний, якого більше всього звинувачували, Степан Бандера, за вбивство міністра внутрішніх справ Польської Республіки був такий Броніслав Перацький. Але давайте пару слів все-таки, хто такий Броніслав і чому його дійсно ватажки або керівництво ОУН, Організацію українських націоналістів, знищили. Був такий момент, що Пілсудський, ну, ну, є проблема в історії, є. Щось йому шарахнуло в башку, по-іншому не скажеш. І він для того, щоб об'єднати Польщу, почав утискати українську громаду. Хоча до цього цього не було. В результаті виникла непокора. Починаючи з того, що зривали польські плакати, висказували все, що думали польським держслужбовцям, говорили, що це все недоречно і так далі. Тобто та була вийшла непокора. І тоді Пілсудський відправляє на Галичину, ну, цього Перацького, разом з поліцією і армією. І далі почався безлад. Прямо розумієте слово. Багатьох людей заарештували, причому заарештували, ну, просто от, от він, напевно, хоче щось зробити. Були випадки, коли спалювали церкви, ну, вважали, що це. Були випадки, коли вбивали людей, шукали зброю. Шукали зброю, зброю не знайшли, відбули. Були випадки дійсно великих зловживань. Тобто відбулася така дуже трагічна сторінка в історії України, коли дійсно люди, які проживали тоді на території Республіки Польща, українці зазнали суттєвих утисків зі сторони польської поліції, якою керував, як ви розумієте, міністр внутрішніх справ. І от тоді група молодих людей, так і скажемо. Ну, Степану Бандеру тоді було двадцять шість років. Він ще вчився в Львівській політехнічній інституті. Вони об'єднались, організували замах і вбили міністра внутрішніх справ. Помстились за злочин, який здійснювала поліція на території Галичини. Шукали їх, ну вони вбили в тридцять п'ятому, тридцять четвертому, знайшли в тридцять п'ятому, і суд почав з тридцять п'ятому, суд був дуже довгий. Він закінчився аж в тридцять шостому, да, тобто, ну, що ви зрозуміли. Причому мав великий резонанс, про нього багато писали, обговорювали. Не тільки в польській пресі, в міжнародній пресі. Ну, скажімо, в інших країнах теж про це дуже багато писали. Не в Радянському Союзі, умоляю. То вбога країна, то совок.
І дійсно, коли оцей процес почався, якраз ці факти зловживання поліції стали відомі. Тому що до цього це вважалось, ну, ну щось, щось було, але ми... А тут дійсно. То і процес дійсно йшов, так сказати, взаємно. Звинувачували Степана Бандеру, там ще, по-моєму, одинадцять чоловік. А Степан Бандера звинувачував польську поліцію в тому, що вони витворяли в Галичині. І наскільки вони своїми діями призвели до дійсно активізації, ну, в даному випадку, групи, якою керував Степан Бандера. Він пояснював дуже просто, що якщо б не було цього зловживання, якщо б поліція вела себе згідно Конституції Республіки Польща, не порушувала, то вони б теж нічого не порушували. Ну так як поліція вела себе як якісь враги, ну, з ворогами так і поступили. Фактично, можна сказати, з цього і почався революційний рух Степана Бандери. Тобто, фактично, польська поліція, польська армія спровокувала, створила умови для появи Степана Бандери і радикального крила ОУН. Тому що там було і таке крило більше спокійне, а оце дійсно радикальне. Суд йшов довго, в кінці кінців Степана Бандери приговорили до страти. Але що відбулося? Розумієте, така ситуація, коли от судді це здійснили, ну вони думали, що ми зараз покараємо. А вийшло все навпаки. Резонанс Республіки Польща спрацював в іншу сторону. Тобто відбулася така ситуація, що фактично навіть поляки підтримували Степана Бандеру. Не дивуються. Тобто от польська преса, яка, ну, теоретично повинна була підтримувати, вона писала за Степана Бандеру. Вона писала проти польської поліції. Тобто вони навіть згадали, ну, покійного цього Пернацького, як людину, яка не вміла керувати, яка зловживала, яка фактично зробила терор з допомогою поліції в Галичині, і тим самим була винна. Ну, в кінці кінців, ну, скажімо так, президент, а там був президент Польщі, вирішив все-таки, що, ну, неправильно. І він своїм рішенням помилував президента. Ну, правда, замінив на довічне ув'язнення. Там, якщо мені не пам'ять мене не підводить, троє, е, трьох учасників тоді цього процесу засудили на довічне ув'язнення, інші там було десять, сім, вісім, ну, теж таки тривалі. Тоді на території Польської Республіки навіть був концлагер для політичних. І от якраз їх туди і відправили. А потім, ну, потім почалась війна.
Дивіться, яка ситуація. Коли це все починали, ну, Пілсудський як вважав, що треба об'єднати націю, але своїми діями, точніше діями поліції, він роз'єднав. Він фактично навпаки створив умови, коли почалась війна, всі задавав питання, хвилинку, ми все розуміємо, а як ви це вивели? Навіщо ви це витворяли? І дійсно, фактично можна сказати так, що ОУН зародився як антипольський. Однозначно. Але після того, коли польська поліція зловживала своїм становищем, коли польські війська фактично знищували або розвалювали українське село. Не треба було це робити. Це безглузда дія, абсолютно. Замість того, щоб дійсно знайти спільну мову і не порушувати Конституцію Республіки Польща. Далі, ну далі це вже інша історія. Боротьба ОУН проти фашистів, проти Червоної армії за вільну Україну. А оця подія, яка відбулася вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, це частина історії України, яка на сьогоднішній момент бореться із російськими фашистами, щоб їх знищити, щоб дійсно ніколи не було так, що хтось буде своїми діями намагатись шкодити українському народу. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.